Привіт, любі, дорогі мої терези! Це ваші підказки від ангелів на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Про що це? Це про сім сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя – ваша реалізація, що допоможе вам в реалізації в квітні а, і що підкажуть вам ангели. Також друга сфера вашого життя – це ваша інтуїція. Наскільки ви чуєте свою інтуїцію і що допоможе вам почути голос своєї інтуїції, що підкажуть вам ангели. І третя сфера вашого життя – це кохання, стосунки, що підказують ангели вам в коханні, в стосунках. Четверта сфера вашого життя – це ваша сила, що дає вам силу. П'ята сфера ж вашого життя – це те, що допоможе вам проходити уроки вашого життя. І шоста сфера вашого життя – це досягнення цілі, що допоможе вам досягнути своєї цілі в квітні. І сьома сфера вашого життя – це те, що ваш, вас отрезвляє, заземляє. І так, давайте послухаємо підказки від ангелів на квітень для вас, дорогі терези. А поки я тасую колоду, відкриваю простір, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі. Хай ваша щедрість вертається вам примноженою в тисячі мільйони раз. І так, перша сфера вашого життя – це те, що допоможе вам в реалізації. І за цю сферу вашого життя відповідає величезна і красива планета Сонце. Підказки від ангелів, що допоможе вам в реалізації? Ваша майстерність. Здобувати ще більш, наробляти ще більше свою майстерність. Можливо, тут ангели ще підказують, що вам треба привнести в свою справу якусь новинку. Відслідковуйте інформацію, слідкуйте за новинками, які появилися у сфері е, вашого заробітку. Ідіть, вчіться і привносьте цю новинку в вашу е, уже набуту майстерність. Вдосконалюйтеся, робіть щось таке ще нове в своє, уже в свою майстерність, привносьте ще щось нове. І це допоможе вам реалізуватися в квітні. Так що ангели говорять, в квітні слідкуйте за новинками у вашій сфері і запроваджуйте їх у свій бізнес, у свою справу чи в свою роботу. Ось така підказка для вас, дорогенькі терези. Наступна сфера вашого життя – це інтуїція. Наскільки ви чуєте свою інтуїцію і що допоможе вам почути голос своєї інтуїції в квітні місяці.
Так от, інтуїція – це про те, щоб бути завжди в потрібний час, в потрібному місці, щоб притягувати потрібних людей, потрібну інформацію. Це про те, щоб стати такими везунчиками, везунчиками долі. І так, що вам підказують ангели? Що допоможе вам почути голос своєї інтуїції? І це комунікація з людьми, коли ви будете щедро ділитися якимись своїми знаннями, можливо, чи контактами, можливо, вас хтось буде питати, а де ти робила такий манікюр, чи де ти, <laughs> наприклад, в мене е, підказки е, таро від ангелів для чоловіків і для жінок. Можливо, будуть питатися, а де ти там ремонтував свою машину. І тобто ви будете щедро ділитися контактами, рекламувати якихось своїх спеціалістів, до яких ви ходите. Ваша щедрість, коли ви будете щедрими, ця енергія відкриє вам потік інтуїції вашої. От такі невеличкі практики, коли ви будете щедро, наприклад, залишати чайові в ресторані, чи коли ви там заправляєте машину, заправщику залишите пару е, гривень на чайових. Оця ваша щедрість буде вертатися вам сторицею. І якраз вона вам відкриє оцей потік інтуїції. І ви будете дуже чітко знати, які рішення вам прийняти. До вас будуть притягуватися потрібні люди, потрібна інформація, і ви щедро діліться інформацією. Щедро і так щиро а, діліться контактами, якоюсь, якусь ви знаєте інформацію, чи е, можете порадити якогось спеціаліста. Ось така підказка для вас. Ваша щедрість вернеться вам такими е, почуттям впевненості, і ви станете такими везунчиками долі. Чудово, Терези, прекрасно. І третя сфера вашого життя, за яку відповідає чудова планета Венера, це стосунки, це кохання. Що ж тут підкажуть вам ангели в цій сфері? Давайте подивимося. Дивіться, можливо, ангели підказують, що, можливо, у вас є якісь образи на вашого партнера, якщо ви в парі, а якщо ви шукаєте пару, а до вас не приходить ваш партнер, тому що у вас дуже багато є страхів, можливо, у стосунках, або ви ще не відпустили минулі свої стосунки, ви зачіплені за партнера в минулому, який вам причинив багато болі. І тому ви перекриваєте оцей потік. Вам треба а, так щиро подякувати минулим стосункам. Тут ангели підказують вам. Подякуйте щиро минулим стосункам. Це були ваші вчителі, які навчили вас бути сильнішими, більше розвивати себе, більше звертати увагу на свої бажання.
І також подякувати і забути про це все з великою вдячністю до людей, які були у вашому житті. Всі люди в наше життя приходять як наші вчителі. І ми їм маємо бути дуже-дуже вдячними за те, що вони нас розвивають. Через біль, через, можливо, якісь страждання, які нам не дуже подобаються, але ми маємо бути вдячні за це все і йти далі. Позбутися а, минулих стосунків, якщо вони вас так, ви можете постійно думувати, постійно згадувати. І велика помилка, коли ви йдете в нові стосунки, у нове знайомство із новою людиною, ви переносите оцю біль у нові відносини. І у вас знову відносини не складаються. І ви думаєте, за що мені таке? І знову ви поринаєте в оці спогади, в образи і в таку якусь несправедливість життя до вас. Життя завжди справедливе, і ангели підказують, підказують, позбудьтесь всього того, що вам уже не служить, що вже відслужило. Ваше минуле – це ваш досвід, беріть його і ідіть з радістю в нове життя. А також, якщо, можливо, у вас в родині є якісь такі родинні зацепки, стосунки не тільки між партнерами, а, можливо, в сім'ї якісь незрозумілі, так один одного не зрозуміли, ви батьки, батьки вас. І тут також треба подякувати своїм батькам за все і радіти за те, що батьки подарували вам шанс жити. Радійте життю, дякуйте батькам, вони великі молодці за те, що народили вас, дали вам оце життя, <laughs> годували, одягали, вчили вас, приклали, приклали дуже багато зусиль і з великою любові до вас хотіли вам всього найкращого, але, можливо, вам це не настільки подобалося, ви, можливо, не настільки згідні способом життя, ви так не хочете. Дозвольте батькам жити так, як вони хочуть, і дозвольте собі жити так, як хочете ви, не дивлячись ні на кого. Ангели підказують вам а, позбутися старих образ, до кого би то не було, і жити таким своїм життям наповненим, радіти життю. І тоді а, і стосунки ваші перейдуть на інший рівень. Дякуйте своїм партнеру за все, хваліть свого партнера. А, і так само, якщо ви шукаєте партнера і він до вас не приходить в життя, то позбудьтеся думок і якоїсь зацепки за минулі, за минулі стосунки, можливо, невдалі. Ось такі підказки для вас, дорогенькі Терези. Так.
І наступна сфера вашого життя – це в чому ваша сила. І за цю сферу життя відповідає чудова планета Марс. І ось які підказки ангели дадуть вам в цій сфері. В чому ваша сила? Що вам дає силу? Ваша сила а, в майбутньому. Коли ви йдете в майбутнє, позбувшись всього старого, всього, що вас, вам не служить, подивіться, яка а, тиха гладь на воді. Були хвилі, були, були бурі, емоції, а зараз ви дивитеся вперед, ви все це лишаєте позаду і дивитеся вперед, і це вам надає сили, надає наснаги, тому що життя триває, життя не зупинити. І пам'ятайте, що ви в гостях тут, на цій чудовій планеті Земля, і радійте цьому шансу жити. І саме головне призначення на землі людини – це насолоджуватися процесом життя. Проста підказка від ангелів – просто жити і насолоджуватися життям. Це головне призначення людини. І це я вам говорю як кармолог. Я не тільки таролог, я ще і кармолог. Так, наступна сфера вашого життя, що принесе вам успіх. А так подивимося, що підкажуть вам ангели, що допоможе вам досягнути успіху в квітні місяці. Так, рух вперед – це дуже швидко будуть розвиватися події. І якщо ви будете встигати за подіями, ви будете на хвилі удачі. Це принесе вам успіх. Тому вам треба зібрати всю свою силу, всю свою енергію, терези, все чітко зважити і рухатися вперед. Тому що швидкість життя закрутить у вас квітні, в квітні буде такий просто вих, вихр е, з подій. І вам треба буде встигати за плином часу, який буде шалено гнати. Ви досягнете успіху, якщо ви зберете всі свої сили, всю свою енергію і рушите вперед е, з темпом життя. <laughs> Ось така підказка. Наступна сфера вашого життя – це що допоможе вам проходити уроки вашого життя. Уроки вашого життя, нашого життя. Я тут вже як кармолог буду говорити. Це коли ми вирішуємо свої завдання, якісь побутові проблеми з легкістю і не вдаємося, не впадаємо в такий ступор, не накидаємо на себе багато всього. А давайте тоді подивимося, що підкажуть вам ангели в цій сфері, що в квітні допоможе вам проходити уроки вашого життя, які кармічні вузли треба буде розв'язати.
Все залишити в минулому. Все ж таки на протязі квітня іде у вас така тенденція, щоб залишити образи, всі негаразди, все залишити в минулому. Відрізати все, відсікти і йти вперед. І тут ангели кажуть, що ви пробудетеся, і у вас буде ця енергія. Ви скажете так: хватить, баста, мені надоїло, я вже так більше не хочу, і підете в нове своє життя. Тобто, якщо якісь люди, які будуть відхо-, ну, можливо, якась людина буде там з вами прощатися, іти з вашого життя, якісь ситуації з вашого життя будуть іти, приймайте це, тому що все це на краще. Все, що буде покидати у вас у квітні, все для вас на краще. Не шкодуйте, не, не тримайтеся за це. А відпустіть, подякуйте і живіть далі. Дивіться у своє майбутнє. Там ваша сила, там ваш успіх. І так ви легко будете вирішувати всі ваші якісь такі потреби, кармічні вузли ви розв'яжете, коли подякуєте своєму минулому. І отака тенденція буде у вас у квітні, на що вам треба буде звернути увагу. Це на те, щоб позбутися старих образ, якихось старих непорозумінь, чи там якоїсь такої старої, знаєте, чогось, навіть, знаєте, просто таких якихось навіть старих речей. Якщо ви зробите порядок в шафі, наведете лад в своїх платежах банківських, всі от ті хвости попідтягуєте, і ви тоді створите таку атмосферу і зробите простір для того, щоби прийшло до вас все нове. І ви такі кармічні уроки, ці кармічні вузли тим самим розв'яжете і відпустите. І саме перше, що треба зробити, от зараз ангели підказують мені, що вам треба в першу чергу, так як, щоб розв'язати ці вузли, дозволити собі, всередині себе дозволити собі. Так, я так не хочу. Все, з мене достатньо. І достатньо тих відносин, які мені не приносять ніякого <laughs> задоволення, все тягну на собі. І є ще така практика, коли ви можете і ментально, і фізично ви можете позбутися всього старого, і це дозволить вам перейти на новий, на якісніший рівень життя. Такі підказки для вас, дорогі Терези, в квітні. І ще одна сфера життя, яка буде вас отрезвляти. Що ж вас буде отрезвляти в квітні місяці? Послухаємо підказки ангелів. Що вони вам скажуть? Цікаво. А, дивіться.
А заземлить вас нове якесь кохання, нові знайомства. Якщо не кохання, якщо кохання – це ваша тема, то та знайомство з якоюсь новою людиною в ваше життя прийде однозначно. І це вас отрезвить. І це чудово, тому що це хороша колаборація. Якщо ви чекали на співбесіди, можливо, ви ходили, шукали роботу і вас не брали. І тут ви зробите ще один такий ривок, і вам все вдасться, це вас заземлить, вам це вдасться. Нова людина прийде у ваше життя, якщо це сфера кохання. Якщо ви в відносинах, в стосунках, то ваші стосунки перейдуть зовсім на інший рівень. А на рівень більш такий а, і комфортніший, і для вас романтичніший такий. Чудово! Чудові підказки від ангелів для вас, дорогенькі терези, а я особисто від вас, від себе бажаю вам щастя, натхнення, радості і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Дякую вам, дорогенькі! Люблю вас, рідні!